У чистий четвер, у нечистий сміттєвий бак у Франківську місцеві активісти закинули очільника юстиції до смітника. Причина – керівник зареєстрував регіональний осередок опозиційного блоку. Чиновник у лікарні зі струсом, а активісти під перевірками правоохоронців.
У колоні члени правого сектору, бійці його добровольчого корпусу, які щойно повернулися з фронту, та місцева самооборона. Вони несуть чотири десятки портретів земляків, які загинули на Майдані та в зоні АТО. Цю акцію назвали «Чистий четвер». Позаду колони штовхають сміттєві баки для керівника обласного управління юстиції Василя Кавацюка за те, що зареєстрував на Прикарпатті регіональний осередок опозиційного блоку. Але Василь Кавацюк із будівлі не виходить. Тоді найактивніші заходять усередину управління юстиції і виводять керівника самі. Уже на вулиці його пхають у сміттєвий бак. Зверху ще й закидають автомобільними шинами. Після того, як Василь Кавацюк відмовляється писати заяву про відставку, у смітнику його везуть містом до Вічевого майдану. Дорогою ще й обливають зеленкою та закидають яйцями.
Що я тільки 5 днів тому, як вернувся зі Сходу, тобто де приймав участь в бойових діях на сході нашої країни, приїхавши на свої терени, я почув інформацію, що у нас легалізована така політична, як опозиційний блок. Я вважаю, що це антиукраїнська сила, антинародна. І такі особи, які приймали закони 16 січня, які провели розстріл Небесної Сотні, до влади ніякому разі не мають бути допущені.
Керівник Прикарпатського управління юстиції зараз у лікарні зі струсом головного мозку. Замість нього говорять підлеглі. Запевняють, претензії активістів до їхнього керівника безпідставні.
То ми вивчали добрих 8 днів, чи були дотримані норми законодавства при подачі документів. Звичайно, ми цікавилися думкою Міністерства юстиції, Укрдержреєстр і сказали, що підстав відмовляти не було. Виявляється, що ми були, можливо, 10-та область після Львівської, Рівенської, Волинської, Чернівецької і так далі, і так далі. Тобто ми вже набагато пізніше зареєстрували ту обласну організацію «Опозиційний блок».
Тим часом міліція перевіряє, чи не порушили закон самі учасники акції «Чистий четвер».
Наразі ми не отримали будь-якої заяви і пояснення від начальника управління обласного управління юстиції, і тому кваліфікувати дії даних осіб ми поки що не можемо.
Кваліфікацію сьогоднішнім діям активістів міліціонери обіцяють дати вже завтра. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР 2+2.